Вітаю вас, дорогі друзі! Знову маємо ще одну нагоду, яку нам дав Бог, щоб зустрітися та вивчати Боже Слово Біблії. Оця наша ціль. Ціль нашого життя – це Боже Слово, розуміти його, досліджувати його і практикувати його в щоденному нашому житті, адже ми очікуємо того, на кого ми надіємося тут, на цій землі, в кого ми увірували, а це наш Господь Ісус Христос. Тому тема нашої сьогоднішньої програми буде називатися «Небесний дім». Друзі, як часто ви думаєте про небеса? Ну, хтось може сказати, тільки та людина, яка має страждання і близька до смерті, от тоді вона може думати про небо. Але, друзі, Біблія говорить про те, що людина ще у повному розумі, ще здорова, і вона вірить в Господа Ісуса, повинна її бути ціль і думка про те, що одного разу вона перейде у вічність і буде жити на небі з Богом. Ми співаємо про небеса, ми чуємо проповіді. Друзі, але як часто ми справді роздумуємо над тим, що означатиме бути там, жити на небі. Чому ж насправді ми маємо бути заінтересовані небесами? Я маю на увазі ми, як християни. Я думаю, що ми розуміємо про те, що мова наша не про синє небо, яке ми бачимо, або білі різної форми хмари. Але під небесами Біблія підрозуміває місце перебування Бога. Як то в молитві Господній сказано: «Отче наш, що живеш на небі». Святе Писання говорить, що спадщина християнина на небесах. І ми очікуємо, що колись будемо жити там. Звичайно, що це не означає, як деякі люди говорять про інших. Подивись, він настільки думає про небо, що від нього мало користі на землі. Але я думаю, що правильне роздумування про небо є якраз частиною того, що робить нас корисними на землі. Нас закликає Святе Писання: шукайте того, що вгорі, де сидить Христос по Божій правиці, що означає жити на землі так, щоб наше життя приносило задоволення нашому Господу Богу. Апостол Іван говорить, що ми вже є дітьми Божими, і що прийде цей час, ми будемо подібні до Христа, бо будемо бачити Його, як Він є. І що кожен, хто має на Нього надію оцю, очищає себе так само ж, як чистий Він. Ось це є наше життя на землі. До того, як ми будемо на небі, де будемо подібні до Христа. Біблія постійно нагадує нам, що все, що ми можемо мати тут, підлягає змінам і зникненню, гниттю, можна так сказати. Міль і ржа псують, а злодії крадуть, робочі місця втрачаються, заощадження закінчуються, а спадщина, яку людина так довго очікує, виявляється мізерною, а то й взагалі її немає, тому що економіка обвалилася і гроші обезцінилися. Дорогі християни, але яка ж радість мати живу надію через Воскресіння Ісуса Христа на спадщину нетлінну і непорочну та нев'янучу, заховану для нас на небі. Усе наше земне майно може бути змите повінню, як ми бачимо, торнадо чи урагани. Але наша спадщина, як християн, на небесах гарантована, і вона є в безпеці. Спадщина, яку неможливо відібрати, втратити. Як апостол Павло писав до віруючих, я певний того, що той, хто вас розпочав добре діло, виконає його аж до дня Христа Ісуса. У листі апостол Петро говорить, що ми маємо спадщину не завдяки нашій, ну, цінності. Ну, ми такі цінні, Бог дивиться на нас як цінних, або через наші заслуги ми отримуємо від Бога цю спадщину. Ні. Але завдяки великій Божій милості. милості. Апостол Павло говорить про це дуже чітко або вчить. Він, тобто Господь, нас спас не з діл праведності, що ми їх учинили були, а своєї милості через обмиття, відродження і обновлення Духом Святим. Пороздумайте на це. Ми, порушники закону, вороги, тепер отримали милість через жертву Ісуса Христа. І не тільки отримали прощення, але й спадщину на небесах. Святе Писання наголошує, що ми були викуплені не сріблом і золотом, а дорогоцінною кров'ю Христа, як непорочного і чистого ягняти. Можна так сказати, ми, як збанкрутілі грішники за своєю природою, яким нема чим платити, загублені та без надії, а потім спасені Божою милостю та збагатилися у Христі Ісусі, бо тільки Ісус є достойний, і тільки через Нього одного людина отримує спадщину нетлінну через віру, дану Богом грішнику. Так, друзі, ми стикаємося тут на цій землі з різними трудностями: хвороби, розлука, страждання, непорозуміння. У нас все ще є внутрішні конфлікти, спокуси, з якими потрібно зіткнутися, навіть сумніви, які нам потрібно подолати. Але, як Святе Писання говорить, що ви бережені силою Божою через віру на спасіння, яке готове з'явитися останнього часу. Тому саме через віру Бог береже нас. І ця віра дана нам Богом. І вона є жива. Так, ми маємо випробування і страждання тут на цій землі. Але Святе Писання голосить або говорить, а Бог усякої благодаті, що покликав вас до вічної слави своєї в Христі, нехай сам удосконалить вас. Хто трохи потерпів, хай упевнить, зміцнить і уґрунтує. Друзі, дорогі християни, Бог, який покликав нас до вічної слави своєї, Він зміцнить і уґрунтує нас. І тому ми можемо радіти зараз у наших стражданнях, знаючи, що випробування нашої віри було дорогоцінніше за золото, яке гине, хоч і огнем випробовується на похвалу і честь і славу при з'явленні нашого Господа Ісуса Христа. Я впевнений, що випробування та страждання тут, на цій землі, змушують нас більше думати про наш небесний дім. Пригадуєте, які великі страждання мав Йов, і в них він сказав: та я знаю, що мій відкупитель живий. І останнього дня він підійме із пороху цю шкіру мою, яка розпадається, і з тіла свого, говорив Йов, я Бога побачу. Тому, друзі, для справжнього християнина є втіха навіть і в випробуваннях, що дає її Боже Слово, тобто потіху, яке змушує християнина дивитися вперед, в очікуванні того, що обіцяв Бог тим, хто любить Його. Друзі, багато з нас мають різні випробування, і в них навіть виникають сумніви. А чи я вистою до кінця, перенесу всі ці труднощі, залишуся вірним Господу Богу? Я хочу сказати, що самі ми не спосібні вистояти. Як людині неможливо осягнути спасіння власними зусиллями, бо спасіння – це дар Божий, як Біблія говорить, бо спасіння ви благодаттю через віру, а це не від вас, то дар Божий, не від діл, щоб ніхто не хвалився. Так і Господь збереже нас для свого царства. Він, тобто Господь, розпочав і доведе нас до кінця. Апостол Павло висловив таку впевненість у тому, коли сказав: а від усякого вчинку лихого Господь мене визволить та збереже для свого небесного царства. Він визволить, Він збереже нас, послідовників Його, для свого небесного царства. Отже, друзі, життя в небесному домі. Це як Ісус сказав своїм учням, що де я, там будете і ви. Друзі, хіба це не найвища радість небес? Подумайте про це. Жити вічно з Ісусом Христом. Дорогі християни, ми чули Його Євангелію, ми співали пісні про нашого Господа, молилися до Нього, як апостол Павло писав. Ми бачимо тепер, ніби у дзеркалі, у загадці, а потім обличчям в обличчя. І прийде той час, що тоді ми побачимо Ісуса віч на віч. Ніякі слова не можуть описати радості і блаженства цієї події, яку кожний віруючий приймає.
І це правда. Приймає віруючий вірою, інакше він був би невіруючий. І ця подія приносить або принесе нам радість невимовну. Ви його любите, не бачивши, і вірите в нього, хоч тепер не бачите, а вірувавши, радієте невимовною і славною радістю. Подумайте, небеса – це місце, де багато з того, що ми переживаємо тут, на цій землі, більше не буде існувати. Ми мали біль тут, але там не буде його. У нас є сльози тут, але їх не буде там. У нас є темрява і ніч тут, але Ісус Христос – вічне світло того міста. І там немає ночі. Ми боремося з гріхом тут, на цій землі. А там не буде нічого подібного. Тут смерть, але на небесах немає смерті, немає розлук, але життя вічне. Небеса – це місце спокою. Більше жодних конфліктів, непорозумінь, боротьби, ніяких ворогів, більше жодної втоми, спокій і мир. Буде досконале поклоніння нашому досконалому Спасителю в досконалому місці. Якось мене запитали, чи пізнаємо ми один одного на небесах? Друзі, з нас ніхто не бачив Ісуса Христа, але, але в вічності ми будемо мати спосібність відрізняти обличчя одне одного. То будемо подібні до Нього, як Біблія говорить, бо будемо бачити Його, тобто нашого Господа, як Він є. Святе Писання навчає, що там буде визнання або впізнання. Коли Ісус був на горі, пригадуєте, на горі Преображення з Петром, Яковом та Іваном, з'явився Мойсей та Ілля. Апостоли впізнали їх, хоч вони їх ніколи не бачили, бо жили, е, е, жили ще за багато століть від них або до них. А ось на дорозі в Емаус Ісус своїми учнями зустрічається по своєму воскресінні, і вони його не впізнають, думають, що це якийсь захожий чоловік, адже вони його бачили до Воскресіння три дні тому назад. Біблія говорить, бо очі ж їхні були стримані, щоб його не пізнали. Друзі, Ісус стримав їхні очі. А тоді, коли ми з'явимося у небесний дім до Господа, ми будемо мати спосібність в новому тілі бачити навіть тих, кого не бачили на землі.
Друзі, любі християни, для нас немає невизначеності. Для нас є майбутнє. Це вічна, нетлінна, нев'януча спадщина, яка приготована благодаттю Божою для нас на небесах. Як ми співаємо одну із пісень, на небесній перекличці, там, по милості Господній, буду я. Ми маємо біль нашого серця сьогодні, дивлячись на неправду, несправедливість, зло в цьому світі, страждання і горе. Але перемога вже попереду. Через Ісуса Христа, нашого Господа, є перемога над гріхом, сатаною і смертю. Як апостол Павло писав, а Богові дяка, що Він Господом нашим Ісусом Христом перемогу нам дав. Друзі, ми очікуємо нашого Господа, ми очікуємо життя там з нашим Господом Ісусом Христом. Але ми ще на земній дорозі, тому є надія, віра і любов для нас сьогодні. Є Боже Слово, яке підкріплює нас, яке заохочує нас, яке допомагає нам йти за Ним до зустрічі з Ним. На сьогодні все. Залишайтеся з Богом.